Далі про військове і дуже неприємне. ДБР розслідує факти щодо масового дезертирства із 155-ї бригади Анна Київська. І ось про таке заявила радниця із комунікації ДБР Тетяна Сап'ян. Отже, вона розповіла, що провадження розслідують за двома статтями про перевищення службових повноважень і СЗЧ. Втім, наразі розслідування триває, тож говорити про якісь попередні результати поки що рано, додала Сап'ян. Отже, нагадаємо, що раніше журналіст Юрій Бутусов повідомив, що у грудні минулого року Державне бюро розслідувань порушило у грудні кримінальну справу щодо обставин формування 155-ї механізованої бригади Анна Київська, яка воює під Покровськом. І, за його словами, бригада стикнулася із низкою проблем. Перед першим боєм її самовільно залишила 1700 військовослужбових. Командира бригади звільнили відразу після бою, а один із керівників формування бригади помер від серцевого нападу. Водночас, ще під час навчань на етапі формування бригади її самовільно залишили 50 військовослужбовців. Бутусов також повідомив, що вартість створення нової бригади оцінюють у 900 мільйонів євро.